Вітаю, шановні друзі! Сьогодні розберемо дуже цікаву розмову, розмову між водієм і працівниками поліції, яка закінчилася просто повним фіаско працівників поліції. Я вважаю, це дуже наглядово.
Бажаю здоров'я.
Здравствуйте. Сразу кажу, знімаю на відео. А ви мене хотіли остановити як?
В смысле як?
Ну ви мені моргаєте, наче кенту своєму.
Красно-синій.
Та який красно-синій, він не працює у вас?
І вам ключі зараз показати?
Да, включи. Девушка, кажіть, що там треба.
Посвідчення водія, ваше свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Що случилось там?
Номера у вас забруднені, взагалі не видно.
Ой,
Вони трошечки забувають, що треба пояснити про причину безпосередньої зупинки. Ну, це вже класика, знаєте, з дві тисячі шістнадцятого року. Якщо вони з дві тисячі, там, чи коли там реформа, п'ятнадцятий-шістнадцятий, да, по двадцять шостий рік за десять років так і не врубалися, да, що Верховний суд їм е, прямо констатував, що вони поя-, повинні пояснити причину зупинки та ще й суть скоєного правопорушення. Причина зупинки: вами, можливо, вчинено адмінправопорушення таке-то, що підпадає під пункт е, такий-то статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Далі по процедурі. Зараз буде підготовка до розгляду справи про адмінправопорушення. Я така-то, така-то, ну ви ж розумієте, да, оце нормальна процедура, це ж не важко, це ж вивчити можна за один вечір. Ну вони за десять років, дивимося, одна й та сама картина в них.
капець, ужасно. Ну що, включає він там?
Що ви дивитесь?
Ну то вам зараз видно?
Мені видно.
Ну синій нормально мигає, красний ні.
Посвідчення водія, ваше свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
То у вас, виходить, машина поломана. Як ви виїжджаєте?
Чим вона поломана?
Ну як.
Вийдіть, подивіться, воно проблеми.
То мені не видно, вам зараз видно?
Ну, то якщо вам не видно, то це чиї проблеми? Мої чи ваші?
Ну, не знаю даже.
Ну.
Если, от дивіться, зараз я вийду покажу. Ай, спасибо.
Надо спочатку.
Дивіться, зупинила поліція, оце в них працюють отак ось о, ці мигалки. Я должен бачити красну. Ви бачите, що красна мигає зараз? Синя мигає, питань немає. Красна,
Ну, ви знаєте, якщо синій пло-, проблисковий маячок, е, мигає, як він каже, то, е, потрібно просто уступити дорогу, але ніяк не зупинятися. Він міг собі далі їхати, і те, що, як він каже, як кенту підморгували, е, фарами, це, знаєте, хай би він підморгував сам собі.
вони кажуть, якщо ми, каже, ви не бачите, то це ваші проблеми. Збоку мигає, як я должен збоку, як я должен збоку дивитися? Та я не ззаді їду, я їду спереді.
Закрийте двері.
Я їду спереді.
Двері закрийте, щоб вам ніхто не вийде.
Нічого страшного не случиться.
Це називається, шановні друзі, в установленому до закону порядку не здійснювалась зупинка транспортну, транспортного засобу з тих причин, що проблисковий маячок червоного кольору належним чином не працює, що підтверджується відомостями в даному випадку з даного відеозапису.
І от вони.
Ні, та питань за номера немає, просто дівушка, ну що це за приколи такі?
І повороти включайте.
Е, ви не бачите ваші проблеми. Що це за анекдоти?
Так подивіться, ви не бачите ось сюди, червоний мигає.
Підождіть, я їду де? Я їду спереді вас. Ну, то що я должен ззаді бачити, що у вас щось мигає?
Ви повинні дивитися в дзеркала.
Підождіть, що це за відношення до людини, ви кажете, ви не бачите ваші проблеми. Ви зараз бачите, от зараз?
Ви не бачите?
Ні, я не бачу. Ви бачите, люди, а ви бачите, подивіться, видно вам?
<laughs> Я, я в шокі. Вона каже, ви не бачите. Це, знаєте, той випадок, коли от на чорне кажуть біле. Ну, а ви що, не ба-? Ну, реально не видно. От реально <laughs> не видно. І вона ще, мені здається, посміхається, дурня ліпить. Мені, от, знаєте, таке враження, от вам більш нема чого, я видно, що там зима, мороз, вам більш нема чим зайнятися. Ну, я розумію, коли людина дійсно вчинила адмінправопорушення, питань нема. Те, що там забруднений номерний знак, питань немає. Винесіть йому швидесенько по процедурі попередження, незалежно від того, може він е, там апелювати чимось чи не може, хай людина безпосередньо, якщо права, то ну, і не буде притягнута до відповідальності. Але ж ви самі спочатку точно такі само правопорушники. І це є наслідком вчиненого дисциплінарного правопорушення, тому що ви у непередбачений до закону спосіб здійснили зупинку транспортного засобу внаслідок технічної несправності вашого транспортного засобу. Тому ви точно такі самопорушники, а відтак, якщо процедура була недотримана, то і всі послідуючі ваші вимоги і дії є незаконними відповідно до е, практики Європейського суду з прав людини у справі Гефен проти Німеччини, е, щодо, де було чітко роз'яснено доктрину плодів отруєного дерева. Якщо перший доказ є незаконним, е, весь ланцюг доказів, який був похідним, також буде незаконним. Тобто перший доказ – це зупинка транспортного засобу. Вона здійснена не в процесуальний спосіб. Все, далі, ну що ви докажете? Нічого.
Посвідчення водія ваше
Ну от просто. Ось якщо що, номера. Щас я вам все дам, щас я вам все дам, не переживайте. Ваше прізвище, ім'я, девушка.
Право двадцять Старший лейтенант поліції Солега Анна Володимирівна.
Хорошо. Номер жетона можна снять на відео?
Знімайте, будь ласка.
Конечно. Все. Дякую.
Анна Володимирівна, знаходимося місто Біла Церква, проспект князя Володимира.
Та ні, то в мене немає до вас яких питань. Ви давайте, де я підпишу, да поїхав.
Було вас зупинено в зв'язку з тим, що ви не ввімкнули показчик повороту, а також у вас забруднений номерний знак, який не читається з відстані двадцяти метрів. В зв'язку з чим ми проводимо розгляд справи.
І ще в мене страховки немає. У мене ж страховки ще немає.
Я вас не перевіряла страховий поліс.
Дядько все перевіряв. Дядько, як вас звати, бо я не познайомився.
Чудово. Я вам повідомила, чого вас
Андрій Сергійович.
Андрюк.
було зупинено, а не що було виявлено під час перевірки документів.
А. Все, я понял. Ну ви вредна, капець, да? У вас є, у вас є чоловік?
Я з вами нормально зараз спілкуюся, є. Це не відноситься до справи.
Ну це ви зайобиться до ужаса.
Немає.
Я хочу пожартувати виключно. Якщо є чоловік, то заведи собі любовника, якщо не вистачає. Тому що, ну, явно <laughs> таке відчуття, що металеві труби їй хочеться перекусувати. Це ж не поведінка. Я вважаю, що е, ну, тут це ж не проблема. Забруднений, тут же людина салфеточку достала, протерла. Ні, треба ціле оце влаштовувати там.
е, таку певну негативну хвилю. Мені здається, десь би в цивілізованих країнах Європи, там, можливо, десь там Норвегія, Швеція, так, звернули б на це увагу. Але також би і звернули увагу на асфальтне покриття, наскільки воно чиститься, настільки там є пошкодження у вигляді вибоїн, ям. Це ж також до їхньої компетенції входить, щоб вони слідили, рапорта писали на дорожню службу. Цікаво було б почути від них, а чи багато тої доби вони рапортів винесли щодо неналежно почищеного дорожнього покриття, ну і відповідно відповідних ям та вибоїн. Можливо, якщо воно було б краще почищене, то і номерні знаки не були б такі забруднені. Є в цьому причинно-наслідковий зв'язок, друзі, як ви вважаєте? Цікава ваша думка, можете написати в коментарях.
Ну ніяк не виражайтесь. Ну, дивіться, у вас не робота, подождіть, у вас не робота мигалка, ось ви.
Так, дивіться, дванадцята година сорок п'ять.
Підійшли нормально, ну не робота, ну хуй з тою мигалкою, ну, ну буває таке. Ви починаєте шкварчать. Ви що, жарена картошка чи що?
Я не шкварчу, я з вами спілкуюсь.
Давайте. Так, що, поліція нас уже остановила, штрафик уже получили першого січня. Даже сутки, блядь, не можна прожити спокійно. Зараз все.
То ти ж довольна, ти настрій гарний.
Настроєння тепер хороше, да.
Хтось скаже: Олександр, а де ж фіаско, яке ти казав, <laughs> якщо їм би виписали штраф? Справа в тому, що по процедурі цей хлопець виграв судовий процес і скасував дану постанову в той самий час, коли очевидно було видно, що номерний знак забруднений. Я проти того, щоб порушували правила дорожнього руху, їх не потрібно порушувати. Але і за те, щоб вимагати від працівників поліції бути професійними, а не просто ми закінчили одинадцять класів, <laughs> тепер ми власть, а ви говно. Друзі, дякую вам за увагу. Прокоментуйте, підпишіться, поставте лайк цьому відео для продвіження каналу. У мене все. До зустрічі.